Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні Верховна Рада України призначила Чернишова Олексія Михайловича на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Вітаємо, Олексію Михайловичу. Представляючи план внутрішньої стійкості, президент України Володимир Зеленський відзначав, що Україні потрібне інституційне посилення політики щодо українців за кордоном, щодо наших людей з усіх хвиль міграції. Для нового міністерства та міністра це буде одним із головних завдань – стратегія, програми та стимули щодо того, як повернути українців жити і працювати в Україну. З першого дня російського вторгнення єдність була нашою головною зброєю, єдність всередині країни та єдність українців по всьому світі. Так і має бути надалі. Єдність – це один із ключових принципів у формуванні нових державних політик та програм. Принцип єдності лежить і в основі ініціативи президента та уряду «Зимова підтримка». Ми розуміємо всі виклики, розуміємо, що зима буде непростою, тому уряд за ініціативи президента України впроваджує нові програми підтримки українських родин. Ми також розширюємо та адаптуємо наявні програми, аби найбільше людей могли ними скористатися. Що включає зимова підтримка? Перше – це зимова є-підтримка, виплата тисячі гривень для всіх громадян України. Бачимо величезний запит на цю програму. Українці подали через Дію вже понад 4 мільйони заявок. Цього тижня відкривається опція отримання виплат через Укрпошту. Також кошти будуть виплачуватись через банки-партнери. Люди зможуть купити українські товари, оплатити комунальні, медичні, освітні послуги, придбати ліки, задонатити на ЗСУ або зробити інший благодійний внесок. Важливо, що благодійні платежі будуть доступні лише на рахунки законно зареєстрованих благодійних організацій. Це унеможливить будь-які зловживання і непорозуміння. Обов'язкова умова отримання зимової єПідтримки – це перебування в Україні. Таким чином ми підтримуємо тих, хто залишається жити і працювати в нашій країні. Під час подання заявки через Дію кожен учасник підтверджує факт перебування в Україні. Після цього держава перевірить правдивість інформації за реєстрами Державної прикордонної служби. Друга програма зимової підтримки – це доступні субсидії. Кожен, хто потребує допомоги з оплатою комунальних платежів, може податись на субсидію. Ми зафіксували субсидії на електроенергію. Додатково для прифронтових громад є виплати до 21 тисячі гривень на дрова та вугілля, щоб опалювати свої домівки. Ще одна програма – це вчительська доплата. З січня кожен вчитель буде отримувати додаткову виплату на руки в розмірі не менше тисячі гривень. З вересня ця сума зросте до 2000 гривень. Четверта програма зимової підтримки – це незмінні зимові тарифи. Держава бере на себе зобов'язання, що тарифи на газ, тепло та електроенергію не будуть зростати до кінця опалювального сезону. Жодних підвищень не плануємо.
П'ята програма «Ще більш доступні ліки». Ми плануємо найбільше за весь час розширення програми «Доступні ліки», за якою українці вже можуть отримувати більше 500 різних препаратів безкоштовно або з невеликою доплатою. Для віддалених сіл та прифронтових громад запустили проекти «Мобільна аптека» та безкоштовна доставка ліків через Укрпошту. У кожному куточку нашої країни кожен громадянин повинен мати доступ до ліків. Також частиною зимової підтримки українців є допомога переселенцям. Крім щомісячних виплат, це компенсації за розміщення та працевлаштування переселенців, пільгові житлові кредити, облаштування тимчасового житла, послуги з адаптації та працевлаштування. З наступного року родини переселенців також зможуть оформити субсидію на оренду житла. Сьома програма зимової підтримки – це безкоштовне гаряче харчування для учнів молодших класів. У кожній школі учні перших-четвертих класів можуть отримати гарячий сніданок або обід. Наступного року плануємо поширити цю програму на всіх школярів. Восьма програма зимової підтримки має назву «Тепла зима». Протягом грудня 2024 року кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину відповідно по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Це додаткова підтримка родинам, які її найбільше потребують. Ці 8 програм зимової підтримки – це ще не все, і найближчим часом ми будемо додавати і розширювати цю ініціативу. Більше підтримки для кожної людини, для кожної родини, для всіх українців. Також сьогодні на порядку денному маємо декілька важливих рішень для посилення нашої держави в різних сферах. Уповноважуємо віце-прем'єр-міністра з відновлення на підписання документу, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку майже 16,5 мільйонів євро. Це кошти на модернізацію транспорту для Києва, Одеси, Івано-Франківська та Миколаєва. Запроваджуємо посаду урядового уповноваженого з питань реформування митних органів, який координуватиме реформу митниці. Ним буде Ігор Смілянський. Також утворюємо відповідну координаційну робочу групу. Перед уповноваженим і робочою групою поставлений широкий спектр завдань: синхронізація з ЄС, модернізація митної інфраструктури, впровадження ризикорієнтованої системи на митниці, діджиталізація та багато іншого. Дякую усім, хто захищає Україну, усім, хто працює в тилу, усім, хто дає світло і тепло в оселі українців. Дякую кожному та кожній, хто робить все можливе для стійкості України та нашої спільної перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!